І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляд е, висадки капустів редьки в осінь, в літньо-осінній період. Значить, що ми тут висіяли? Значить, висіяли ми редьку дайкон. Ось ви бачите. Трошки полив неправильно поклали, о, бо клали після того, як висіяли. Нічого, переправимо, а може і не переправимо, побачимо, як воно буде. Він уже посходив. Е, значить, е, селекцію я брав дайкона від корейської фірми Nongfu Bio. От, Flat White, вроді би, ну, щось таке, не пам'ятаю, як назва. От, ось це дайкон. Значить, що хочу сказати, схожість дуже гарна. От, але є проблема. Це перший раз ми, перший рік е, попробували цю редьку. От. І е, що скажу, потрібен дуже серйозний захист на, перш, на, на першій стадії від е, блохи. Дуже серйозний через те, що є, ну, проблеми з цим. Є, є з цим проблеми. От. А так взагалі посходила дуже непогано редька, навіть класно. Це ми висівали її десь недільки дві назад. Наскільки я пам'ятаю, не то п'ятнадцятого, не то вісімнадцятого липня. Ми висівали її е, періодами, бо не було, не було часу, і то дощ, то, то жара, і якби, якби етапами висівали. Ну, цей кусок це ми висіяли п'ятнадцятого вісімнадцятого липня. Ось тут ми ще висіяли, е, то також трошки там пів пачки оставалося дайкона і редька Red Meat. Це так, так званий кавунчик. От. І ще в кількох місцях ми там посіяли, от, але він ще не посходив, це тільки посходив. Тут ось починає сходити, де-не-де видно. От. А в кількох місцях, в одному місці ми тільки вчора досіяли її, вже там закінчили. От там далі під стовпчиках, під стовпчиками. Далі в нас йде е, цвітна капуста е, Вайтон і Алстон. Е, це від Секати.
От, висаджували ми її також десь тижня два тому, може вже й більше. От, ну, вона ось вже прийнялась, вже по ній видно, що вона прийнялась, вже почала розвиватись. Ну, якось так. Вайтон мені дуже сподобався, я робив підсумки. Дуже непогано, вона прикривається листями, а Алстон якби порекомендували. Побачимо, що з нього вийде, не знаю. От, але якось так. По три тисячі ми посіяли на осінньо-літній період. І далі йде е, е, пекінка. Це кісекі, мабуть, скоріш за все. Е, до речі, був приємно здивований. Я брав дві пачки, навіть три пачки по десять тисяч штук. Це Маноко, Білко і Кісекі. І Маноко у мене ще залишилась не висіяна, а Білко і Кісекі ми висіяли, вже висадили. Ось бачите, яка вона. І що хочу сказати, вона дуже, е, е, тобто замість десяти тисяч, е, ну, скажімо так, на двадцяти тисячах, на двадцяти тисячах у нас десь плюса, десь півтори тисячі штук. Тобто кладуть в насіння, е, насіння не десять тисяч, а більше. Ну, це приємно. Це такий приємний бонус. От. Ось у нас тут ще теж пекіночка. От, повністю все засаджено. Це там я показував на одному полі у нас там шість з половиною тисяч і тут десь в районі п'ятнадцяти тисяч. От. Ну, а тут ще в нас нескошене поле. Це там був констебель. От, ми його майже на цьому куску майже його не вирізали, він весь пропав. От, ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мирного неба. До побачення.